Доброго ранку, пані і панове. Що може бути приємніше, аніж повернення до рідного дому, де нам затишно і комфортно. І неважливо, звідки ми повертаємося, з далекої закордонної подорожі чи щоденної роботи.
Старий Печерськ для нової еліти. Олена Мармазова працює приватним нотаріусом, захоплюється читанням, подорожуванням і, як справжня жінка, відвідуванням крамниць. Купівля нерухомості до традиційного шопінгу, звичайно ж, не відноситься. Втім, і до цього непростого процесу наша героїня поставилася пристрасно, але відповідально. Двокімнатна квартира житловою площею 43, загальною 86,5 квадратних метрів, тому доказ.
Скажіть мені, будь ласка, ви як практикуючий нотаріус, от коли б підбирали для себе житло, що для вас було першочерговим? Якісь технічні параметри квартири чи дозвільні документи забудовника?
Безусловно, и то, и другое. Я привыкла придерживаться строго буквы закона. Я попросила для проверки и одни документы, и вторые. И я ее покупала не на начальном стадии строительства, а когда уже был этот дом построен, и я уже могла видеть качество строительства.
На віру нічого не приймаєте, тільки діло має бути доказом.
Да.
Я знаю, що ви як справжня жінка захоплюєтеся шопінгом.
Да.
Значить, у вас має бути велика гардеробна.
Угадали. Ну вот в квартире два больших санузла. Я думаю, что я под гардеробную отведу один из них.
Схвалено Асоціацією фахівців з нерухомості України.
Я так розумію, це буде гостьова кімната з великим вікном, багато простору.
Да, вы правы.
Дуже часто виникає питання щодо ПДВ. Хто має сплачувати? Забудовник чи покупець?
У меня здесь тоже конфликт интересов и как специалиста, и как покупателя. Конечно, покупателю не хочется платить ПДВ, но мы оплачиваем его. Но из моей практики я могу сказать, что существует такое понятие, как рыночная цена квартиры. И если продавец, юрлицо, ее хочет продать, он не может за счет ПДВ превысить рыночную стоимость, иначе квартиру просто не купят. И, как правило, ПДВ всегда уже входит в эту сумму.
Того осіннього дня вся футбольна країна готувалась вболівати за своїх у Лізі Європи. Між тим на новенькій зеленій галявині в житловому кварталі, що розкинувся на мальовничих печерських пагорбах, в цей час тривала інша цікава баталія.
Причому пристрасті тут точилися також не жартівливі. А від міжнародних кубкових зустрічей ця непересічна подія відрізнялась, ну хіба що галантною гостинністю господарів поля та гендерною рівністю суперників.
Как известно, у нас в квартале запланирована очень большая спортивная инфраструктура. Это футбольное поле, спа-салоны, теннисные корты. Один из объектов, который сегодня введен в эксплуатацию, футбольное поле, мы решили испытать на себе. И сегодня мы пригласили одну из лучших в Украине женских команд, чемпионок Украины из Коцюбинского, для того, чтобы на практике испытать наши возможности.
Сьогодні дуже цікавий матч, бо грає провідна футбольна команда бізнес-ліги Ukrainian Developer Partners, це такі забудовники, як, наприклад, Новопечерські Липки, дуже відомого комплексу. А з іншого боку, практично збірна України по футболу, а реально це команда «Білічанка» з Коцюбинського. Так у мене от розділяється моє особисте, хоча ні, не розділяється. Я прийняв для себе рішення, я буду вболівати виключно за команду Коцюбинського. Хоча відверто в Новопечерському комплексі Новопечерської Липки я придбав квартири, квадратні метри, це як інвестиційний договір, але вболіваю виключно за дівчат з Коцюбинського, за «Білічанку».
Ми вже три останні роки чемпіони України з футзалу серед жіночих команд. І цьогорічний чемпіонат ми також почали з розгромної перемоги над Одеською Чорноморкою з рахунком 21-1. Виїзна перемога. Так що я не побоюсь цього слова, що це сама сильна команда футзальна в Україні. До речі, рейтинг наших дівчат на рівні збірних третій в Європі і п'ятий у світі.
Але у підсумку сильні і мужні новолипкінці-аматори п'ятих у світі прекрасних біличанок таки перемогли. Але публічно вихвалятись своїм успіхом не стали. Мовляв, скромність прикрашає чоловіків. Щоправда, рахунок 10-7 доводить, що їм не така вже й слабка стать протистояла.
Если мы бы играли с девушками, было бы обидно, потому что мы знаем свой уровень и, в принципе, должны побеждать. В Украине так точно. А мужчины, они есть мужчины.
Ви вибирали квартиру для себе. Чому саме ця квартира? Чому саме це місце?
Ну, во-первых, это Печерск. Во-вторых, вот аналогов этому комплексу в Киеве до сих пор я не знаю. Это целостный закрытый комплекс с хорошим качеством строительства, с красивыми фасадами, которые будут выглядеть так же красиво и через несколько лет эксплуатации. Я уже покупала, когда эти дома были, стояли, я уже имела представление об этом комплексе, а потом уже пришла весна, когда посадили здесь садики, травку, газончики. Он стал таким красивым, что я еще раз убедилась, что я сделала <laughs> правильный выбор.
Розмовляйте з ріелторами на рівних, тобто на одній мові. Розглянемо термін андеррайтинг об'єкта нерухомості. Це розгляд банком квартири або будинку, який позичальник хотів би купити, скориставшись кредитом або надати в заставу по кредиту. А на сьогодні все. Побачимось!